Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо говорити про життя відомих представників Унійної церкви сімнадцятого століття. Сьогодні йтиметься за особу Киприяна Жоховського, який був митрополитом з тисяча шістсот сімдесят четвертого по тисяча шістсот дев'яносто третій рік. Майбутній митрополит походив з шляхетного роду. Отець Іриней Назарко, чину святого Василія Великого, опираючись на хроніку грецької колегії в Римі, припускає, що Кипріян Жоховський народився, мабуть, тисяча шістсот тридцять п'ятого року. Хресним його ім'ям було Стефан. Згодом юнак вступив до Василянського чину, а новіціат проходив у Битинському монастирі. тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року він виїхав на студії філософії до Риму, які завершив з докторатом. Там же студіює богослов'я, яке успішно завершує як доктор богослов'я. двадцять дев'ятого квітня тисяча шістсот шістдесят третього року Киприяна Жоховського висвячено на священника у Римі, ймовірно, холмським єпископом Яковом Сушею, який приїхав тоді до Риму у справах беатифікації Йосафата Кунцевича за дорученням митрополита Гавриїла Коленди. Отець Іриней Назарко припускає, що, мабуть, з владикою Яковом Кипріян Жоховський повернувся на батьківщину. Після повернення з Риму у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році очолює Дерманську архімандрію, а згодом Дубенську, і вже тисяча шістсот шістдесят восьмого року перейняв Лещинську архімандрію. Як настоятель проявив себе хорошим адміністратором, адже успішно повернув монастирське майно у шляхти та відновив церкви і монастирі після козацьких війн. Відзначався архімандрит Жоховський як визначний письменник та проповідник. У хроніках архіву грецької колегії зазначається, що навіть сам король любив його слухати. Ці надзвичайні таланти помітив митрополит Коленда, який призначив Киприяна Жоховського генеральним вікарієм Полоцької архієпархії. Отець Іриней Назарко розповідає про замах на життя ченця Жоховського. В часі сейму у Варшаві тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, під час якого розглядалося обмеження прав унійної церкви, на Киприяна Жоховського напав один нез'єдинений шляхтич Яворський, який намагався списом проколоти ченця, однак нападника було вчасно роззброєно.
Митрополит Коленда, який був вже у старшому віці, шукав собі правонаступника на митрополичому престолі та висвятив ченця Кипріяна на єпископа Вітебського і Мстиславського. Однак деякі єпископи були проти, зважаючи на молодий вік Жоховського. Внаслідок цього митрополит Коленда розпочав канонічний процес, який полягав у тому, що апостольська столиця мала б сама надати дозвіл призначити Жоховського правонаступником митрополита. Своє підтвердження апостольська столиця дала аж в тисяча шістсот сімдесят третьому році, за сім місяців до смерті митрополита Гавриїла. Його наступник Кипріян Жоховський старається у короля Івана третього Собеського про затвердження прав і привілеїв для унійної церкви. Служіння на митрополичому престолі для владики Кипріяна Жоховського було легшим, ніж у його попередників, адже цьому сприяло віднова порозуміння між шляхтою і козаками. Внаслідок того, що московські царі намагалися підпорядкувати Київську православну митрополію московському патріархові, свідомі православні українці переходять в унійну церкву, щоб не потрапити під вплив московського православ'я. Щоб упорядкувати внутрішній устрій життя монашества у церкві, митрополит найперше скликає до Жировиць капітулу Василянського чину, де зрікається уряду протоархімандрита, тобто генерального настоятеля чину. Ним стає отець Пахомій Огілевич. Це зречення не було несподіванкою, оскільки самі ченці василяни домагалися, щоб їхнім протоархімандритом був звичайний чернець, але через різні обставини це здійснилося аж тепер. Згодом на капітулі у Новгородку, де був присутній апостольський нунцій Паллавічіні, за дорученням апостольської столиці було укладено норми щодо відносин між митрополитом і василянським чином, так званий нексус. У Василянські монастирі вступала польська шляхта і приносила з собою деякі латинські обрядові практики. Реагуючи на ці речі, митрополит разом з усіма єпископами написали соборний лист до апостольської столиці з проханням заборонити ченцям введення латинських практик у східний обряд. Для збереження обряду митрополит Жоховський запустив процес видання літургійних книг, а також відкрив друкарню у Вільні, яка також видавала різні релігійні книги і проповіді для світського духовенства. Щоб підняти рівень освіченості духовенства, митрополит відновив духовну семінарію у Мінську, засновану митрополитом Вельямином Руцьким. Щоб дати більший захист духовенству, яке деколи ставало жертвою фізичного нападу, митрополит Жоховський клопотав у апостольської столиці про декрет щодо привілеїв унійної церкви на рівні з Римо-католицькою церквою. А це означало також дотримання так званого привілею канону, що накладав велику кару за побиття священника. Митрополит Жоховський піклувався і за розвиток релігійного життя, За його правління зросло набоженство до Діви Марії, про яке він писав у листі до апостольського нунція, що така набожність глибоко закорінена, особливо у василянських монастирях. За правління митрополита Жоховського поширювалось набоженство до блаженного Йосафата. До його гробу у Полоцьку часто входило багато людей з різними молитовними проханнями. Крім того, митрополит дбав за розвиток шкіл для руської молоді у єпархіях та їх науковий рівень. Такі школи здобули популярність серед людей. Митрополит продовжував шукати способів об'єднання Руської церкви. Сприятлива атмосфера у справі церковної єдності дозволила королю Івану Собеському за посередництвом митрополита Жоховського єпископа Якова Суші скликати до Любліна у січні тисяча шістсот вісімдесятого року так званий колоквіюм щодо єдності. Прибувши, дві сторони розпочали диспути. Проте представники православної церкви ствердили, що без згоди Константинопольського патріарха вони не будуть вести жодні переговори. В цей час приходить лист від короля, який переносив з'їзд на липень. Однак на другий з'їзд православна сторона не прибула. Попри це, як зазначає отець Іриней Назарко, православне духовенство було вже більш прихильним до єдності. Вже у тисяча шістсот дев'яносто другому році перемиський православний єпископ Інокентій Винницький офіційно своєю єпархією переходить на унію, а під впливом митрополита Жоховського львівський православний єпископ Йосиф Шумлянський складає таємне визнання католицької віри на руки нунція. Прилюдно він відновив злуку Львівської єпархії вже у тисяча сімсотому році. Майже дванадцять років успішно управляв Київською митрополією Кипріян Жоховський. Великі плоди принесло його служіння для церкви. Католицьке сповідання віри православних ієрархів Шумлянського та Винницького, урочистий перехід Перемиської єпархії до єдності з Римом, улагодження справ Василянського чину, видання окремого літургікона тисяча шістсот дев'яносто другого року, що внормовував літургічну однозгідність. Все це успіхи церкви, яку очолював митрополит Кипріян Жоховський. Виснажений важкою працею, митрополит помер раптовою смертю двадцять шостого жовтня тисяча шістсот дев'яносто третього року, не залишивши собі помічника і наступника. Його тлінні останки спочили у Полоцьку. Отець Іриней Назарко прирівнює митрополита Жоховського до атланта єдності Йосифа Вельямина Руцького, адже відзначався подібним хистом. Талант письменника та проповідника, активна праця по відновленню єдності Руської церкви, поглиблення побожності і релігійності серед духовенства і народу, відновлення церкви після козацьких війн та заснування семінарії у Мінську – це діла, якими був багатий митрополит Жоховський, в чому він уподібнюється до митрополита Йосифа Вельямина Руцького.
Особа митрополита Киприяна Жоховського і сьогодні є добрим прикладом батьківського піклування про унійну церкву та турботу про її єдність перед різними викликами.